Суть бізнес-плану. Починаючи підприємницьку діяльність, важливо чітко усвідомлювати, якою діяльністю будемо займатися. Зокрема, хто є основним споживачем продукту, створеного в рамках нашої діяльності? Який продукт ми повинні виробляти і наскільки відповідає даний продукт вимогах наших споживачів? В яких умовах і як має відбуватися виробництво? Яке обладнання необхідно нам для виробництва продукції належної якості? Які фінансові ресурси потрібні для придбання обладнання, також для фінансування операційного процесу під час перших кроків підприємництва? Скільки людей і з якою кваліфікацією потрібно нам? Як проводити маркетингові активності та які інструменти необхідно використовувати для досягнення ефективної маркетингової комунікації?